В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня».
Рокитнянщина знову в жалобі. 18 липня під час виконання бойового завдання загинув наш земляк з селища Рокитне, водій мінометного відділення 3-го механізованого батальйону військової частини А-0222 Чубатий Руслан Олександрович на позивний «Лисий». Чубатий Руслан Олександрович народився 7 серпня 1976 року у місті Київ. У Києві відвідував дитячий садок, навчався у школі та закінчив професійно-технічне училище номер 26, де здобув професію столяра-паркетника. У Києві одружився. Згодом подружжя переїхало до Рокитного. У сім'ї народився син Захар. Ще не будучи військовим, а працювавши на станції технічного обслуговування фахівцем з ремонту автомобільного газового обладнання, Руслан жодного разу не відмовив волонтерам чи військовим у проханні допомоги з ремонтом автівок. Перебуваючи на фронті, Руслан воював на Донбасі, там, де немає клаптика безпечної території. 18 липня мужнього захисника України не стало. Йому назавжди залишилося 48 років. Вічна пам'ять загиблому захиснику України. Щирі співчуття родині. Верховна Рада встановила 28 липня днем скорботи та вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Дату було обрано не випадково. Саме в ніч з 28 на 29 липня 2022 року російські війська здійснили обстріл Волноваської виправної колонії біля Оленівки, де утримували оборонців Азовсталі. Це один з найжахливіших терактів, скоєних Росією щодо полонених. Злочин проти українських оборонців став грубим порушенням норм міжнародного гуманітарного права, яке чітко регламентує гуманне поводження з військовополоненими та зобов'язує державу, яка їх утримує, забезпечувати їхню безпеку і життя. З нагоди Дня скорботи та вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні, у селищі Рокитне керівництво Рокитнянської селищної ради, члени громадської організації «Незламні патріоти. Пошук полон», матері загиблих захисників України, військовослужбовці, котрі повернулися з полону, громадськість селища взяли участь у церемонії покладання квітів до інтерактивного медіа-сітілайту пам'яті нескорених та пам'ятного знаку захисникам незалежності України. Було вшановано пам'ять про всіх закатованих, страчених або загиблих у полоні внаслідок російської агресії. До присутніх під час зібрання звернувся Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Сьогодні у нас з вами день реквієм і знову день пам'яті за всіма тими, хто загинув у рашистських, фашистських застінках, у полоні. І ми щорічно будемо вшановувати пам'ять наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за вільну і незалежну країну, за всю українську націю, віддали своє життя за нас з вами. Закатовані і замордовані. І саме в Оленівці, ви пам'ятаєте, в 22-му році, у ніч на 29 липня, були безжально вбиті наші воїни-захисники. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Ми повинні пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя, наших земляків, вшановувати родини наших загиблих героїв, шанувати і передавати з покоління в покоління, якими страшними втратами дається нам сьогоднішня незалежність і наше майбутнє. Адже ми українці, волелюбна нація, і нас нікому ніколи не подолати.
Незламність українських воїнів у полоні – це приклад для всіх українців і виклик для ворога, котрий не здатний зламати нашу волю.
Я склоняюся перед тими воїнами, які віддали життя за суверенітет України, за нас з вами, за тих, які були закатовані, закатовані в полоні агресора. Але я завжди буду дякувати тим, хто воював і вернувся з полону. Я склоняюся перед їхнім подвигом, тому що вони витримали. Витримали катування, знущання. У нашому районі шість чоловік, звільнених з полону. Восьмий стрілецький батальйон. Сергій Лампіцький. Звільнений з полону 25 травня 23-го року. Олександр Поліщук, Льоша Петренко, Вася Полосін. Я так називаю, тому що за моменти, коли ми їх шукали, коли ми переживали 24.02 під час бойового завдання, там загинуло дуже багато хлопців у Берхівці.
Вагнерами були взяті наші односельчани. Також з Білоцерківської громади були з 8-го стрілецького батальйону ще хлопці, які звільнялися раніше. Зараз у нас звільнений Мойса Олександр і наш сирота Руслан Костенко. Руслан ще не повернувся в громаду, але ми його чекаємо. І я хочу, щоб ви пам'ятали цих людей, щоб не зустрічали їх так, як в інших громадах. Я ще забула сказати за Ваню Азовсталь. Він також був звільнений з полону. 7 захисників. І двоє офіційно знаходяться в полоні. І ми також повинні про них пам'ятати, тому що ми не знаємо, що з ними. І потрібно молитися за те, щоб вони повернулися.
Світла пам'ять загиблим, тим, хто не дожив до перемоги, але наближає її своїм героїзмом. Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов нещодавно побував з робочим візитом на масиві цукрового заводу, де триває активне облаштування сучасної модульної амбулаторії загальної практики сімейної медицини. У приміщенні амбулаторії вже проведено внутрішні роботи з облаштування системи вентиляції й електропостачання. Воно підключене до резервного джерела живлення. Нині фахівці комунального підприємства Рокитнянської селищної ради «Рокитне водоканал» підключають модульну амбулаторію до централізованої системи водопостачання. Разом з тим впорядковується прилегла територія. За повідомленням Рокитнянського центру надання первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторія матиме сучасне обладнання та комфортні умови перебування пацієнтів і роботи персоналу. Минулої суботи у селі Савинці відбувся фестиваль картоплі «Пан Потейто». Цей соціальний проєкт благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина, директора ПАФ «Савинці», депутата Рокитнянської селищної ради Олексія Оленка та активу Народного спортивного клубу «Савинці» за сприяння Ярослава Литвина проведено на підтримку Збройних сил України. Фестиваль картоплі. Правда, незвично, хоч картопля традиційна для нашого регіону овочева культура. Кілька років тому про картоплю у Савинцях заговорили активніше. А все тому, що місцевий фермер Олексій Оленко взявся вирощувати другий хліб на своїх присадибних ділянках на професійній основі. Дбає про сортооновлення, впровадження нових методів обробітку і догляду за культурою, тісно співпрацюючи з компанією «Європлант Україна», що є представництвом німецької компанії «Європлант», світового лідера в селекції насіння картоплі, Українською асоціацією виробників картоплі.
Своїми надбаннями, як і насіннєвою картоплею, Олексій Оленко щедро ділиться з односельцями. Більше того, з початку широкомасштабного вторгнення Олексій Миколайович на постійній основі передає картоплю військовим, госпіталям, переселенцям, лікарням, школам, будинкам престарілих. Фестиваль картоплі «Пан Потейто» відбувся на стадіоні села Савинці. Того дня до села завітали Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов і секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко, директорка Української асоціації виробників картоплі Ольга Самойліченко, керівник благодійних проєктів Благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ольга Антипенко. На святі також були присутні староста старостинського округу номер 4 Наталія Савчук, директорка Савинецької гімназії Людмила Литвин, директор агрофірми «Савинці» Олексій Оленко, приватний підприємець Ірина Єршова, жителі села, діти, гості з інших сіл та селища громади. Під час урочистої частини активним жителям села та тим, хто дбає про розвиток сільської громади й сумлінною працею вносить свою лепту у підтримку Збройних сил України, було вручено подяки. Подяка савинчанам, котрі не стоять осторонь справ своєї громади, активно займаються волонтерством, звучала з вуст Рокитнянського селищного голови Юрія Богданова.
Шановна громада, сьогодні досить потужний захід, адже сьогодні зібралося все село підтримати Збройні Сили України, які сьогодні боронять нас з вами, боронять рідну землю від фашистського окупанта. Я прошу вас всіх оплесками підтримати наших хлопців і щоб вони всі були живі і здорові, щоб всі були додому живими і здорові.
Слово мала директорка Української асоціації виробників картоплі Ольга Самойліченко.
Я представляю Українську асоціацію виробників картоплі. Ми працюємо в промислових масштабах, але мені дуже приємно, тому що розвиток українського картоплярства, він починається не завжди з таких великих масштабів, а саме з таких невеличких сіл, міст. І мені дуже приємно, що учасник нашої асоціації «Європлан» відгукнувся на запити щодо надання благодійної допомоги і вкотре прийняв участь і благодійно передає картоплю, яку я вже сьогодні бачила на полях, не перший раз бачила на полях, сьогодні ще раз пересвідчилася, дякуючи Олексієві, от, яку ми також мали змогу передати Державній прикордонній службі для того, щоб вони могли забезпечити свою власною картоплею. І мені дуже приємно, що саме ви, мешканці села, на ваших полях, на ваших землях є можливість розвивати картоплярство, висаджувати гарні, якісні сорти картоплі і разом з вами розвивати українське картоплярство.
А далі на сільському стадіоні відбулися спортивні активності, змагання картопляні перегони, конкурси, ярмарок смаколиків. Бажаючі могли оглянути сучасну сільськогосподарську техніку, представлену на захід групою компаній «Синявське», взяти участь у майстер-класі з виготовлення оберегових ляльок-мотанок, відвідати локацію «Боді-арт», фотозону «Картопляний рай». Врешті посмакувати стравами з вирощеної Олексієм Оленком картоплі, які пропонувала польова кухня. Ми запитали жителів села, які враження у них від такого заходу.
Ми раді, що було в нашому селі свято. Дуже сподобалося. Дітки, всім добре, що дали грамоту, тому що в нас Литвин дуже хороша людина, допомагає ЗСУ. І село наше із-за цього держиться.
Уродила і картопля, і хліб уродив. Щоб були дуже здорові.
Мир був. А Литвин, да, допомагає здорово.
Щоб менше та й
І людям допомагають, роздають і картоплю. Молодці, стараються. І навіть якщо в нас дуже старенькі пенсіонери, теж допомагає Оленко, дуже допомагає їм. Завжди вітає їх. Село в нас непогане. І дуже добре, що в нас таке свято собирає. Ну, звісно, що погано, що в нас війна. Ми, звісно, українці друг друга любимо і ніколи не здамося.
Сьогодні я хочу щиро подякувати благодійному фонду імені Василя Івановича Литвина і Ярославу Васильовичу Литвину за постійну підтримку, за допомогу нашій Савинецькій гімназії. І сьогодні завдяки вам є у нас такий прекрасний навчальний заклад. Сьогодні ще хочу подякувати за те, що відбувся такий грандіозний і прекрасний захід на нашій Савинецькій землі, біля нашої Савинецької гімназії. Ми щиро дякуємо вам за постійну підтримку, допомогу у житті нашої гімназії.
А керівник благодійного фонду пам'яті Василя Івановича Литвина Ольга Антипенко розповіла про роботу, пророблену волонтерами фонду, щоб фестиваль картоплі вдався на славу.
Сьогодні у селі Савинці проходить фестиваль картоплі. Наш благодійний фонд пам'яті Василя Івановича Литвина за підтримки Ярослава Литвина долучився до організації цього заходу. Звісно, леву частку клопіт на себе взяв Олексій Оленко, але ми, як фонд, також не стояли осторонь. Перш за все, на наші плечі лягло більш організаційне забезпечення. Це і палатка, і столи, і кухня, і закуплення усіх потрібних речей, а також на усі оці конкурси, які проходять, різні призи. Усе це було закуплено нами за підтримки Ярослава Литвина. Також ми долучилися до усіх ініціатив, які були до нас надійшли. І разом із Небайдужими жителями села Савинці ми допомогли організувати це свято. Свято, я думаю, що пройшло доволі таки гарне. Усі задоволені, дітки радіють, танцюють, співають, старші просто насолоджуються відпочинком. Ми, звісно, все це ведемо у скромному вигляді, тому що ми всі розуміємо, що у нас такий час, ми живемо в такий важкий час. І ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що у нас є можливість працювати, збирати врожаї, а також проводити такі заходи. Дякуємо вам величезне. І надіємося, що це буде доброю традицією для села Савинці. І на наступний рік ми також будемо організовувати таке свято.
За словами Олексія Оленка, усі зібрані кошти буде спрямовано на придбання антидронової сітки для підрозділу, де проходить службу наш земляк. Про електронний облік трудової діяльності працівника розповідає начальник відділу формування електронних трудових книжок Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області Марина Соболь.
Електронний облік трудової діяльності працівника обов'язковий. Електронна трудова книжка – це цифровий аналог паперової трудової книжки, яка забезпечує надійне зберігання відповідної інформації, зменшуючи ризик втрати або пошкодження паперових документів. Електронний облік запроваджено з 10 червня 2021 року відповідно до закону України 1217. Саме цей закон вніс зміни до статті 48 Кодексу законів про працю України. З цієї дати запроваджено електронний облік трудової діяльності. Саме цей закон скасовує обов'язковість паперової трудової книжки та вимагає, щоб облік трудової діяльності працівника здійснювався в електронній формі. Варто звернути увагу на те, що облік трудової діяльності полягає не лише в оцифруванні паперової трудової книжки, а й в тому, щоб надалі продовжувати вести його в електронній формі. На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України працює дистанційний онлайн-сервіс «Електронна трудова книжка» та створено функцію «Відомості про трудові відносини». До електронної трудової книжки включаються відомості про трудову діяльність, про прийняття на роботу, присвоєння, зміну, позбавлення розряду, класу, звання, категорії, складання присяги, проходження стажування, переведення на іншу роботу, підстави звільнення.
Відомості про трудову діяльність подаються через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України в електронній формі у вигляді XML-файлу, структуру якого наведено в додатку до постанови Правління Пенсійного фонду України від 12 березня 2021 року 11.1. Порядок подання відомостей про трудову діяльність працівника, фізичної особи, фізичної особи-підприємця, яка забезпечує себе роботою самостійно. У Facebook на сторінці Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області ви можете ознайомитися з інформацією щодо проведення навчання, проведення електронних трудових книжок, що проходять щовівторка о 14 годині на Zoom-платформі.
І до новин спорту. Завершився фінальний кубок пам'яті Героїв України з міні-футболу серед аматорських команд Рокитнянської селищної територіальної громади. 19 липня 2025 року на спортивному майданчику Рокитнянського ліцею номер 3 відбулися фінальні матчі цього захоплюючого турніру. У змаганнях, що тривали протягом червня та липня, взяли участь 7 аматорських команд. Проведено 8 турнірів та зіграно 24 цікаві і видовищні матчі. До присутніх звернувся заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук.
Незважаючи на постійні обстріли, тривоги, зруйновані будинки, величезні людські жертви як мирних жителів, так і військових, ми продовжуємо жити, працювати, навчатись, саджати квіти, грати в футбол і демонструвати всьому світі, що ми, українці, сильні, незламні, непереможні. Тому саме сьогодні вдячність кожного жителя нашим Збройним силам України. Великий уклін їм і дай Боже, щоб Бог їх оберігав. Сьогоднішній турнір демонструє всій громаді, демонструє кожному з нас, що ми сильні, коли ми єдині. Саме єдність гуртує кожного з нас.
Слово мала почесна гостя заходу, мати Героя України Ігоря Зінича, Віра Іванівна Зінич. Перед підривом терористами нового терміналу аеропорту Донецька наш земляк Ігор Зінич рятував життя поранених в умовах, коли їх неможливо було вивезти з аеропорту під постійними обстрілами. Сам був поранений. Ігор Зінич загинув 20 січня 2015 року під завалами в новому терміналі.
У 2014 році загарбник хитро і підступно напав на нашу країну. І Ігорьок медик, не воєнний, хоч він, звісно, пройшов і він служив в армії, але медиком він був, і медиком він пішов туди.
Він пішов сам в воєнкомат, він сам поїхав у Львів на учебку, туди його забрали. Сам він поїхав у Донецьк і сам він попросився в Донецький аеропорт. Це була важка точка тоді, гаряча точка була. Так що війна у нас почалася не 3 роки тому назад, і не 3,5 роки, а ще в 2014 році. І не тільки Ігор тоді загинув перші ж роки війни. Нас тут багато загинуло. В Рокитні нас в той час загинуло 5 душ. Мені тяжко говорити про цю війну. Мені тяжко говорити про те, що у нас робиться в нашій країні, але ми віримо, віримо, що перемога буде за нами.
За результатами змагань перше місце посіла команда «Агрофірма Україна», друге – футбольна команда «Синявське». На третьому місці футбольна команда «Інтеграл». Індивідуальні нагороди отримали кращий гравець Андрій Клімук, «Агрофірма Україна», кращий воротар Юрій Немировський, футбольна команда «Інтеграл», кращий бомбардир Євген Дунда, футбольна команда «Синявське». Переможці та призери отримали кубки, медалі, дипломи і грамоти. Кращим гравцям у своїх номінаціях вручено відповідні статуетки. Цьогорічний турнір став дебютним. Кубок пам'яті Героїв України започатковано як щорічний захід. Переможець 2025 року команда «Агрофірма Україна» отримала, окрім головного трофею, перехідний кубок, який буде передано наступному переможцю у 2026 році.
Сьогодні закінчився кубок. Хочу відзначити, що такі спортивні заходи потрібно проводити, тому що вони об'єднують. Коли українці об'єднані, українці сильні. Коли українці об'єднані, українці нездоланні. Всі спортсмени старалися, всі грали з повагою один до одного, тому всіх вітаю.
Після урочистостей Олександр Конопчук, Віра Зінич та інші учасники заходу поклали квіти до меморіальних дощок загиблих захисників України, що розташовані на фасаді Рокитнянського ліцею номер 3. Під час заходу звучали патріотичні пісні у виконанні вокального гурту «Соловей» Рокитнянського центрального будинку культури.
20 липня в селі Синява в шаховому клубі молодіжної громадської організації СК «Інтеграл» відбувся відкритий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з шахів серед аматорів, ветеранів спорту та юнаків. Захід було приурочено до Міжнародного дня шахів та Дня шахів в Україні. Учасників турніру привітав Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, який вручив подяку Рокитнянської селищної ради керівнику клубу Михайлу Фещенку, а клубу передав подарунок. Шаховий клуб діє у селі Синява вже 15 років, що свідчить про важливість інтелектуальних видів спорту на Рокитнянщині. Цікаво, що протягом усього цього часу клуб підтримує керівник ТОВ «Агрофірма Заросянська» Микола Заєць. Після завершення турніру відбулося нагородження його переможців та призерів. Варто нагадати, що серед аматорів юнаків перше місце виборов Арсеній Астащенко з Рокитного, другі і треті місця – Святослав Яблонський та Сергій Яблонський з Синяви. Перше місце серед аматорів дорослих зайняв Сергій Кульчицький з міста Тараща, а перше місце серед ветеранів понад 80 років 85-річний Станіслав Павлович з Колота. На другому місці 89-річний Володимир Маркович Шевченко. На Рокитнянщині все більшої популярності набуває пляжний волейбол. Ось і 26 та 27 липня в Рокитному на майданчику біля верхнього ставу відбувся турнір з цього виду спорту. У змаганнях взяли участь 20 команд, які змагалися у чотирьох категоріях: юнаки, дівчата, змішані пари юнак-дівчина та чоловічі команди. Розповідає спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Тамара Погасій.
Сьогодні ми проводимо турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з пляжного волейболу серед команд юнаків і дівчат. Потім будуть грати мікси, тобто хлопець-дівчина. Приїхали до нас сьогодні, з'їхалося 8 команд, 4 команди юнаків, 4 команди дівчат. Із Рокитного, Синяви, є діти з дитячого будинку, з наших рокитнянських ліцеїв, в тому числі і гімназії номер 5. Це важливо дуже, щоб діти грали, займалися такими ігровими видами спорту, командними видами спорту, вони між собою спілкуються. Крім того, діти підвищують свою спортивну майстерність, витривалість, і це дуже важливо. І ці змагання в нас проводяться вже вдруге. У минулому році ми започаткували такі змагання, теж проводили на цьому місці, на майданчику. До речі, хочу велику вдячність Виказати нашим рокитянам, які долучилися до будівництва цього майданчика. Це звичайні чоловіки, які за власною ініціативою безкоштовно побудували цей майданчик, долучилися для того, щоб самим грати і, відповідно, і другі могли приймати участь і активно відпочивати. Плануємо ще проводити пізніше теж для молоді заходи, тому що молоді це подобається, вони гарно відгукуються на проведення цих заходів.
За результатами турніру переможцями стали серед дівчат команда «Синява», краща гравчиня Олена Яненко, команда «Синява». Серед юнаків команда «Синява», кращий гравець Юрій Горобець з команди «Горобці». Серед змішаних команд команда «Журавлинка», кращий гравець Володимир Вдовиченко, краща гравчиня Вергун Анастасія, обоє з команди «Синява». Серед чоловічих команд команда «Збірна». Кращий гравець Владислав Василенюк, команда «Збірна». Усіх переможців, призерів та кращих гравців відзначено грамотами Рокитнянської селищної ради, а команди – відповідними дипломами. На цьому наш випуск новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.